Доброго дня! Сьогодні ми з вами дізнаємося, що таке величина, змінна та яких типів вони можуть бути. Якщо говорити простими словами, то величина – це коли ми говоримо за швидкість автомобіля чи пішохода, температура на термометрі і так далі. Величини можуть змінюватися і можуть залишатися сталими. Наприклад, сталою величиною може бути рік народження людини. Величина, яка має одне і те саме значення в будь-які моменти часу, називається постійною або константою. В ході виконання програми константи заборонено змінювати. В середовищі програмування Lazarus для описування констант використовують службове слово const. Тобто один раз прописали це число, чи що там може бути, тобто нашу змінну, і використовуємо, не змінюючи в програмі. Також є змінна величина, яка в ході роботи може змінюватися. Величина, яка в різні моменти часу може набувати різних значень, називається змінною. Величини можуть розрізнятися за типами. В ході вивчення програмування ми з вами познайомимося з числовими, символьними, рядковими та логічними величинами. Відповідно, з якими величинами ми працюємо, залежить робота програми. Тип величини – це сукупність множини допустимих значень і операцій, які дозволяється виконувати над цими значеннями. Сьогодні ми з вами будемо працювати з числовими величинами. Числові величини можуть бути цілими і дійсними. Цілі числа – це ті, які не мають дробової частини, тобто 1, 2, 10 і так далі. А дійсні числа, ще називають число з плаваючою точкою або дробовими числами, записуються 2,5, 2,89 і так далі. В середовищі програмування Lazarus кожна змінна повинна бути описана у відповідному місці програми. Є два способи запису. Наприклад, є у нас з вами якийсь об'єкт, кнопочка, на який ми з вами створимо процедуру. І між словом процедура і begin нам потрібно записати таке службове слово, як var. І, відповідно, тут ми з вами вказуємо через кому всі змінні, які у нас є. І коли змінні у нас закінчуються, через дві крапочки ми оголошуємо їхній тип. Наприклад, є такий цілі числа у нас будуть позначатися словом integer. І в кінці ставимо крапочку з комою. Ну і другий спосіб – це запис змінної після слова var вгорі редактора коду. Тобто ось у нас знову ж є таке var, і ось тут ми записуємо змінні. Я їх скопіюю для прикладу, щоб можна було побачити. Змінні ось сюди. А ось цей рядочок ми з вами залишаємо, його не витираємо, якщо витримо, буде помилка.
Тепер на практиці дізнаємось, як можна вводити дані користувачем при виконанні програми. Якщо говорити за середовище програмування, то не за середовище, а за мову програмування Python, то для введення даних використовується команда input. Ви вже використовували її, коли працювали із введенням прізвища, ім'я, і програма з нами віталася. Тобто ми записували так, створювали змінну name і записували таку команду input. І в дужечках ми вказували користувачу, що йому ввести. Да? Тобто, наприклад, введіть ім'я, або там введіть прізвище і так далі. Якщо говорити за числа, то якщо відповідно у нас є ціле число int, на integer ціле записується, то писали ось так. Int записують int в дужечках і ось так. Якщо це в нас, наприклад, дробове число, то дійсне, ми записували, то записуємо ось так, float. Аналогічно, ось ці слова ми будемо використовувати і у Lazarus. Тепер, якщо говорити за середовище програмування Lazarus, то ось тут для введення використовується, поки що ми його будемо вивчати, використовується такий об'єкт, який має назву InputBox. То, думаю, вже зрозуміло самої назві, що у нас буде це означати. Якщо говорити за InputBox, то в редакторі коду потрібно прописати змінну, до якої ми прив'язуємо, тобто в яку ми будемо вносити щось через InputBox. Записується заголовочок вікна, тобто яке ми будемо бачити при введенні, підказка, що нам потрібно ввести, і значення за замовченням. Значення за замовчуванням — це приклад. Ну, наприклад, ми хочемо ввести дату народження, а у нас там вже приблизно стоїть якась там, ну, наприклад, 2000 рік, який ми можемо відповідно витерти і ввести свій рік народження. Так, ну і відповідно у нас ця функція також за замовченням працює з текстовими даними, типами даних. І щоб їх перетворити, потрібно використати такі функції, які у нас є у підручнику. То на сторінці 136 підручник Морзе. Ось тут функція і призначення функції. Тобто, якщо ми з вами будемо використовувати InputBox, нам потрібно буде, а він використовує відповідно текст, тобто ми вводимо текст, це тип string str скорочено. Нам потрібно string перевести в integer, тобто str to int, І все, що ми введемо, тобто, наприклад, що ми вводили число, як у нас приклад, то в нас Python буде розуміти, що це в нас число. Якщо ми це число хочемо вивести, тобто знову ж таки нам прийдеться перевести, наприклад, там у лейбл ми хочемо вивести чи ще куди. Лейбл це у нас також об'єкт, який працює з текстом. Відповідно, нам потрібно буде наше ціле число перевести у рядок. І тут також є приклад, тобто int to str, значення цілого, тобто перетворення значення цілого типу в значення рядкового. І також такі два приклади в нас є. Переведення в рядковий тип із дійсного типу і навпаки, з дійсного типу у рядковий. Бажано цю табличку запам'ятати, зрозуміти і поекспериментувати з нею. Ну і один приклад я зараз покажу на практиці. Так, створимо з вами на формі. Вже в мене тут одна кнопочка є, хай вона в мене залишається. Я її лише назву заповнити, не та мова, заповнити форму. Так, і створю для прикладу 1, 2, 3, а вистачить. І для результатів 4, 5, 6. Ось цей перший лейбл я назву, наприклад, клас, щоб учні вводили свої класи. Ось тут ми введемо вік, скільки років. І в лейбл 3 ми введемо, наприклад, хай буде рік народження. Так, є, можна трошки форму зменшити. Далі. Тепер нам потрібно створити з вами змінні. Ми вже створили подію для нашої кнопочки «Заповнити форму». Ось тут ми можемо записати наші змінні. Тобто записуємо var і, наприклад, клас, хай в мене таке буде клас. Ставлю кому. Наступний в мене який буде? Змінна вік. Хай таке буде вік. І рік народження, хай буде рік. Далі дві крапочки. І після двох крапочок ми вказуємо, який тип даних це у нас будуть в даному випадку наші змінні. Чи це буде текстові дані, чи це будуть дійсні числа, чи це будуть цілі числа. В даному випадку це у нас будуть цілі числа. Тому ми пишемо integer і в кінці крапочка з комою. До речі, ще раз нагадаю, що між процедурою begin ми записуємо наші змінні, це коли у нас ці змінні використовуються лише на одну подію, тобто на одну кнопочку, можна сказати. Якщо у нас кнопочок буде декілька, наприклад, декілька подій, і всі ці події будуть прив'язані до наших змінних, нам бажано записати всі змінні ось сюди під слово var. Так, тепер перейдемо до самого створення вікна введення InputBox. Тобто спочатку ми з вами записуємо Записуємо клас, сама наша змінна, і до нашої змінної присвоїмо наше поле InputBox. Але перед цим нам потрібно записати, що ми вже будемо перетворені дані вводити. Тобто InputBox у нас рядкові дані, а ми рядкові дані відразу переведемо у ціле число. Тобто str to int, string to integer. І тепер відкриваємо дужечку і пишемо InputBox. Відкриваю дужечки. І перше, що це в нас є, це вікно, що буде у нас заголовочку вікна нашої. Тобто давайте запишемо введення даних. Далі через кому в лапках у нас повинно бути записано тобто підказка. Тобто, що потрібно ввести користувачу. Ну, введіть свій клас. Так, де там воно уїхало. І далі я залишу пусті лапки поки що і поставлю крапочку. Тобто отут нам з вами потрібно вводити значення за замовчуванням, тобто яке вже буде виведено. На цьому прикладі ще покажу. Далі. Тобто цим рядком ми вже з вами записали, що ми через InputBox вводимо якісь дані, і ці дані, які ми введемо, у нас запишуться у змінну клас. Відповідно, я хочу, щоб по натисненню на кнопочку «Заповнити форму» у мене у якийсь об'єкт, в даному випадку це буде навпроти класу, це лейбл 4, у мене вивелися дані, які ввів користувач. Тобто пишемо label 4, крапочка, властивість caption. І сюди ми присвоїмо що? Присвоїмо нашу змінну, тобто змінна в нас знову ж та сама клас. Але нам, так як у наші дані ми переводили спочатку числові дані, ой, рядкові дані у число, щоб можна було ввести. І відповідно, так як у нас лейбл знову ж таки текстовий об'єкт, тобто об'єкт, який працює з текстом, а в нас вже перетворено як число, нам потрібно знову навпаки перевести ціле число to str, тобто в рядковий тип. І клас можемо взяти у дужечки. Давайте перевіримо. Так, десь допустив помилку, мабуть, дужечку. Так, дужечку одну не закрив. Запускаємо.
Так, ну зрозуміло, що ще дві. Так, заповнити форму. Відкривається вікно InputBox, введення даних, введіть свій клас і, наприклад, введемо там 7 клас. Натискаю ОК. Тобто клас 7. Все є. До речі, якщо я натисну «Заповнити форму», у мене знову запитає, введіть свій клас, я введу 6, окей, все змінюється. Але якщо я введу 6 клас, натисну ОК, в мене викине помилка. Чому? Тому що в мене тип даних був створений лише для чисел. Так, тут помилочки вже викидає. Так. Ну і як нам зробити наступне? Я все це скопіюю, тож для заповнення. Так як у нас всі дії виконуються на одну кнопку, все сюди і додаю. Лише звіряюся з лейблами. Тут мені потрібно виправити лейбл 5, тут лейбл 6. Тут мені потрібно змінити змінну на, так, яка у нас там вік, а тут рік. І далі, ось тут ми виводимо вік, ось тут виводимо рік. І потрібно тепер лише виправити. Так, введення даних хай буде, а тут нам потрібно введіть свій вік. Свій вік. А тут введіть рік народження. І, як я говорив, вже буде в нас таке значення за замовчуванням, я покажу, як це робиться. Наприклад, у нас хтось народився там в 2010 році. І програма орієнтовно, думаю, що користувачі будуть працювати у нас там з певним класом, які родилися в нас у 2010 році, щоб їм вже мало що виправляти. Перевіримо. Так, заповнити форму. Введіть свій клас. 6. Окей. Введіть свій вік, наприклад, 15. Окей. І введіть свій рік. Як я говорив, тут у нас вже йде значення за замовчуванням. Ми його виправимо, можливо, там, ну, якщо 15 років, то це у нас який 2005, так здається. Ну, хай буде 2005. Окей. Все, форма в мене заповнилась. Якщо я знову ж натисну, всі дані ми можемо переписати. Тобто вже у нас якісь зміни є. Так, все. На цьому урок можна завершити. Ще таке прохання в підручнику все ж таки опрацювати ось ці переведення із рядкового типу даних в цілі, із цілих в рядковий, дійсні, рядкові навпаки. Тобто все це потрібно опрацьовувати, без цього у середовищі Lazarus ну ніяк. Все, дякую за увагу. На цьому урок закінчений. До наступного уроку.